Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я вам покажу, що я готую для себе на сніданок і на обід. Так як я маю діабет другого типу, все підряд їсти не можна мені. Але я й не можу сказати, що дотримуюся дуже суворої дієти. Якось мені в коментарях під одним із моїх відео, де я показую, що я готую для себе, написали, що діабетикам такого ні в якому разі їсти не можна. Тож я лише показую вам, що я вживаю. А ви дивіться, якщо якоїсь страви чи якогось продукта ви не вживаєте, то, звісно ж, не готуйте собі такого. Може, моя дієта не дуже сувора, я собі дещо дозволяю, але точно не дозволяю білого борошна, рису і продуктів із цукром. Так, що ж тут у мене? 2 ложки вареної на воді вівсянки, 3 фрикадельки. Як я готувала такі фрикадельки у бульйоні, як холодчик, у мене є відео, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Це те відео, де я готую страви із шкірою. Я думаю, мої постійні глядачі все це бачили і знають. Це ж я говорю для тих, хто вперше на моєму каналі. Отакий холодець із фрикадельками, до речі, дуже смачний і оригінальний. А це у мене овочева нарізка. Тут селера, пастернак і морква. Все це нарізала маленькими тоненькими скибочками. А також зелена цибуля і петрушка. Іноді мені ці овочі хочеться їсти просто так, скибочками, не робить з них салату. А іноді можу натерти і в салат. А ще я взяла столову ложку своєї домашньої смачної аджики до фрикадельок. Такий сніданок не лише смачний, але й дуже ситний. І до обіду можна не заглядувати на кухню, тому що їсти не хочеться. Та й перекушувати нам не можна. А на обід у мене червоний борщ із сметаною, шматочок хліба, а також із шкірок свинячих, отакий зельць, чи як його можна ще назвати. Нагадую, якщо ви не бачили відео із шкірами, як я готую його, можете зайти до мене на канал і подивитись. І знову таки відкрите питання. Діабетикам не можна їсти свинину. Але я рахую так, якщо ви дуже любите свинину, то невеличкий шматочок такої шкіри вам не зашкодить. Краще собі дозволяти потроху, ніж потім зриватись. І ще одне питання, що нам робити з борщем? Чесно вам признаюсь, деякий час я борщ, буряки взагалі не вживала. А потім спробувала невелику мисочку, 1,5 черпачки насипала, з'їла, через 2 години глюкометром зміряла свій цукор І побачила, що можна мені такий борщ їсти. Борщ без картоплі, але з овочами, селера, і пастернак, і морква, цибуля, а також квасоля, чималенько капусти, а от бурячків небагато, і томатом все заправила. А це другого дня мій сніданок. Тут вареники із сиром, сметани трошки і цикорій. Вареники робила із житнього борошна з додаванням пшеничного цільнозернового. Вареники у мене із солодким сиром, додала трішки стевії. Вареники вийшли отакі красиві і дуже смачні. А це мій обід. Що тут у мене? Знову ж таки вівсянка, 2-3 ложки столові, не більше. Овочі тушковані із курячим фаршем, 4 тонесеньких шматочки твердого сиру, яблуко, насіння гарбузове і чай. На сковороді підсмажила цибульку, моркву і знову ж таки мої улюблені пастернак і селера, а також ще додала капусти свіжої. Потім додала курячий фарш, розбивши його лопаткою, накрила кришкою і все разом протушкувала до готовності. В кінці додала свіжої зелені. І це вийшло дуже смачно. Так як я п'ю і чай, і цикорій, не підсолоджуючи його нічим, тому його п'ю із яблуком, із сиром і закушую насінням гарбузовим. Мій сніданок третього дня. Салат із свіжих овочів, тут у мене капуста, морква, селера, пастернак, цибуля і зелень. Салат заправила соняшниковою нерафінованою олією, а також додала трішки яблучного оцту. А крильця запікала в духовці з додаванням приправи. Хто не бачив, відео також у мене є на каналі. А до цикорію в мене пельмені. Приготувала їх разом з варениками з одного й того ж самого тіста. Заморозила, а тепер при необхідності дістаю потрошку і ласую. І чай, і цикорій люблю з чимсь солоненьким, не з солодким. А це мій обід третього дня. У мене лишилися овочі, які я тушкувала з фаршем. Додала до них 2 ще яйця, підсмажила на сковорідці і все присипала зеленню. А ще 2 шматочки хліба, також сир і насіння гарбузове до чаю. Ви знаєте, я так звикла до овочів, що не уявляю, як можна сідати за стіл без овочів і зелені. Овочі, звісно ж, можна використовувати ті, які у вас є і які ви любите.
Я знаю, що дехто не любить селеру, тому, звісно ж, не треба її вживати вам. Візьміть замість неї якісь інші овочі. Я колись теж не дуже любила селеру, але привчила себе. Тепер дуже-дуже її люблю. Просто навіть так шматочок їсти, вона така солоденька. І так як у мене сьогодні не було ніяких складних вуглеводів, тому я дозволила собі два шматочки хліба. Один з'їла з овочами і яйцями, а інший шматочок із сиром і із чаєм. І моє улюблене гарбузове насіння. Я його іноді вживаю або зранку, або іноді в обід. А це вам бонусний сніданок від мене. 6 пельменів зварила, а також смачнющий салат із свіжої капусти. Добре, коли там є якісь запаси в морозильнику. Частенько ті запаси нас виручають, або тоді, коли нема часу, або коли не дуже хочеться щось готувати. І до чаю у мене просто яблуко. От таке моє меню на 3 дні. Сніданок і обід. Багато хто з вас просить, щоб я показала також ще, що я готую на вечерю. Але, чесно вам скажу, я не вечеряю. А в наступному відео я вам все рівно покажу, як можна швиденько приготувати вечерю, смачну і корисну для діабетиків. Тож не пропустіть це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви подивилися, що я готую собі на сніданок, на обід, і ці рецепти стануть вам у нагоді. Я вам щиро дякую, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої відео, лишаєте свої коментарі, ставите вподобайки, ділитесь своїми спогадами, рецептами. Всім вам щиро дякую за це. Чекаю ваших відгуків під цим відео. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.